Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно щодня. Усмішку людям усім дарувати. Доброго ранку щиро бажати. Вітаю вас, діти, в країні звуків. Сьогодні до нас в гості завітав Капітошка. Давайте подивимося, що ж він для нас підготував.
Капітошка друг веселий, має небо за оселю, бо він виріс на хмаринці, нам залишив щось в торбинці. Давайте назвемо те, що приніс Капітошка. Шапка, шахи, шуба, шорти, шоколад, шолом, шило. Молодці, у вас гарно виходить. А тепер давайте допоможемо Капітошці зібрати краплинки води. Ша, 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 груша. Шо, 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 мішок. Шу, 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 парашут. Ши, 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 машина. Ше, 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 кошеня. Аш, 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 гуаш.
Ош, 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 волошка. Уш, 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 душ. Молодці, у вас гарно виходить. Діти, Капітошка хоче пограти з вами у гру. Розгляньте уважно малюнок та знайдіть всі каштани. Назвіть, скільки їх? Молодці, правильно, 4 каштани. А тепер знайдіть усі машини та порахуйте їх. Молодці, 5 машин. Знайдіть усіх пташок. Молодці, правильно, 3 пташки. Знайдіть усі чашки. Назвіть, скільки їх. Молодці, 2 чашки. А тепер давайте відпочинемо та виконаємо гімнастику для наших оченят.
Діти, у Капітошки багато друзів, і всі вони люблять грати в хованки. Давайте подивимося та назвемо, де саме вони ховаються. Мишка у шафі. Лоша за шафою. Мураха під шафою. Пташка над шафою. Дякую за гру, малята!